Друзі, вітаю вас на практиці для початківців. Не дивлячись на те, що практика буде не складна, але вона містить комплекс на все тіло. Містить силові елементи, елементи на гнучкість та розтяжку, елементи на укріплення м'язів кору, спини і пресу, і також на мобільність вашого хребта. Отже, долучайтесь до практики і починаємо. Сідаємо, витягуємося від тазу до маківки, спина абсолютно рівна. І дихаємо три дихання. Робимо видих, плавний повільний вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І відкриваємо очі, видих. Ставимо кисті перед собою, робимо перекат через гомілки, вдих. І відходимо колінами під таз. Видих. Відкат тазом на п'ятки поза дитини, вдих.
Піднирюємо через прогин, рухаємося вперед, лікті в сторони.
Видих, передпліччя не кладемо на підлогу. І знову.
Кругла спина, рухаємося назад, вдих. І через прогин рухаємося вперед,
видих. І ще разок, кругла спина, назад рухаємося, вдих.
І через прогин вперед,
видих. І останній раз через круглу спину назад вдих.
І через прогин вперед видих.
Одне дихання, фіксація, вдих. Грудний трошечки опустили, лопатки підзвели, видих. Через круглу спину рухаємося назад, вдих.
І через круглу спину тепер рухаємося вперед, видих, і міняємо напрямок нашої хвилі.
Через прогин згинаємо трошки руки, відштовхуємося руками від підлоги, рухаємося назад, вдих.
Через круглу спину рухаємося вперед, видих.
І знову через прогин назад, лікті в сторони, не кладемо передпліччя на підлогу, вдих.
І кругла спина, видих. І ще двічі.
Назад. Лопатки зводимо, вдих.
І лопатки розтягуємо в сторони, рухаємося вперед, кругла спина, видих.
І останній раз. Назад, вдих.
І вперед видих. Одне дихання тут вдих, розтягнули лопатки ще більше в сторони, як кішки потягнулися. І видих. Відкат тазом назад вдих. І знову перейшли на четвереньки, спина в нейтральне положення, видих. Тут робимо вдих. І пішли руками в сторону, перпендикулярно до напрямку килимка. Видих. Подивилися на протилежну п'ятку. Центр вдих. І в іншу сторону видих. Суть в тому, щоб один бік стиснути, інший витягнути. І знову вдих. Не відходимо руками далеко, близенько біля себе видих. І зовнішньою рукою відштовхуємося. І знову вдих. І інша сторона видих. І ще по одному разу вдих. Маєте відчувати, як один бік стискається, другий витягується. Видих. І знову центр вдих. І інша сторона видих. Добре. Центр вдих. Відкат тазом на п'ятки, витягнули спину,
Видих.
І знову повертаємося на четвереньки, вдих. І видих. Скручування робимо. Одну руку направляємо ліктем вгору, вдих, розворот грудної клітини. І потім це плече кладемо на підлогу і відштовхуємося іншою рукою, підкручуємо себе, видих, дивимося в стелю. Динаміка, продовжуємо. Лікоть вгору, вдих. І знову плече на підлогу, видих, відштовхуємося опорною рукою. І знову лікоть вгору, вдих. Плече на підлогу, фіксація, три дихання, тут видих. Дихаємо вдих. Видих, опорною рукою штовхаємо килимок від себе в сторону, вдих. Видих, голову прокатуємо по підлозі, дивимося в стелю, вдих. І видих. І знову повертаємося, лікоть вгору, вдих. Компенсаційний рух. І поставили кисть на підлогу, видих. Інша сторона, лікоть вгору, вдих. Плече на підлогу, скручування, видих. І знову лікоть вгору, вдих. І скручування, видих. І ще разок лікоть вгору, вдих. І скручування, видих. Залишаємося три дихання, вдих, руку трошки перед собою ставимо. Видих. І ще вдих, опорну руку ставимо так, щоб було зручно відштовхуватися. Видих, штовхаємо килимок в сторону і ще розвертаємо грудну клітину вгору, вдих. І видих. Молодці, знову лікоть вгору, вдих.
І поставили кисть на підлогу, видих. Малюємо коло спиною. Будьте уважні. Виводимо спину в діагональ, в бік і вгору. І верхнє півколо малюємо через круглу спину. Руки ставимо на ширину килимка. І поїхали. Через скругління верхнє півколо вдих, довели до сторони, витягнули бік. І потім згинаємо спершу одну руку, потім обидві, лопатки тут зійшлися, потім одну випрямляємо і знову витягуємо бік, видих. І продовжуємо. Верхнє півколо вдих. І нижнє лікті стирчать в сторони, видих, щоб лопатки у вас зарухалися. І знову верхнє вдих. І нижнє, ви тут маєте відчути роботу лопаток. Видих. І знову верхнє півколо вдих. І нижнє видих. В іншу сторону через прогин вдих. Поміняли напрямок руху. І через круглу спину видих. І знову прогин вдих. Слідкуйте за тим, щоб рухалися лопатки. І видих. І ще вдих, прогин. І видих, кругла спина. Піднирюємо, рухаємося вперед через прогин вдих. І через прогин рухаємося назад, і потім накат на руки через круглу спину. Видих. Добре, відкат тазом на п'ятки, вдих. І витягнулися, видих. Зараз оберти будуть в іншу сторону. Вдих, перейшли в нейтраль. І видих. Вивели спину в іншу діагональ. Було туди, тепер туди. І малюємо півколо верхнє через круглу спину вдих. І нижнє через прогин. Лопатками рухаємо, видих. Верхнє вдих. І знову видих. Лікті стирчать в сторони. І знову вдих. І нижнє видих. Тут стоп, і в іншу сторону вдих, прогин. І кругла спина, видих. Через прогин вдих. І круглу спину видих. І знову через прогин на вдих. І через круглу спину на видих. Піднирюємо по центру. Вдих, в прогин уйшли. І знову через прогин назад, і потім накат на руки через круглу спину. Видих. Відкат тазом на п'ятки, вдих. І поза дитини відпочиваємо, видих. Молодці, дуже добре. Це дуже гарна вправа для мобільності вашої спини. Переходимо на четвіреньки, вдих.
Колінка під тазом, кисті під плечима, видих. Пальці ніг ставимо в підлогу, вдих. І тепер піднімаємо таз назад і вгору, виходимо в асану собака мордою вниз. Видих, грудний понижче, таз повище. І знову колінами зависли над підлогою, вдих, або поставили коліна вниз, якщо важко зависати. І знову собака мордою вниз. Видих, коліна можна залишати підзігнутими, головне витягнути спину. І знову зависли колінами. Вдих. Спеціально залишаю коліна підзігнутими, собаці мордою вниз. Видих, щоб ви розуміли правильність виконання. Дихаємо, фіксація, вдих. Видих. Сідалічні бугри направляємо вгору і назад. Вдих. Видих. Живіт направляємо до стегон, тягнемо. І ще вдих. І видих. Дуже добре. Підзігнули ноги. Подивилися вперед перед собою. Вдих. Стрибком збираємо ноги разом на центрі килимка. Видих. Легенько, м'якенько. Сідаємо тазом на підлогу. Вдих. Обережно сідаємо. Ноги разом і виводимо їх в навасану. Видих. І знову стегна до живота притиснули, вдих. П'ятки можна не опускати. І видих. Тоді трошки більше навантаження. І ще стегна до живота, вдих. І знову ноги вгору, видих. Тримаємо три дихання. Вдих. Видих. Молодці. Ще вдих. Ноги можна підзігнутими тримати. Видих. Можна рівними. І ще вдих. Головне, не прогинайте зону попереку. Видих. Прес має бути зібраний. І знову ноги згинаємо, вдих. Добре. Просунулися трошки вперед. І відкатилися назад на спину. Через круглу спину. Видих. Тут вдих, стегна притиснули до живота. І потім колінками надавили на руки і скруглили спину. Видих. І знову стегна до живота. Вдих, плашмя, спина лягла на підлогу. І знову натиснули колінками і перекатились, промасажували спину, зону крижа, поперека, видих. Хто може сісти, так, сідаємо. І ще вдих. Тільки рухи всі контрольовані, вони не швидкі і якби все відбувається під контролем, плавно, повільно, видих. І ще разок, назад вдих.
І перекатом сідаємо, якщо можемо. Видих, якщо не можемо, піднімаємося через бік. Дуже добре. Перекат через гомілки, вдих. Кистями вперлися в підлогу і відійшли в планку. Видих. Опускаємося на живіт, вдих. І видих. Кисті перед собою. Витягнули нижні ребра вперед, вдих. Сильно не прогинаємося. Відірвали ребра і потягнули їх вперед. Ноги на підйоми, кисті до плечей, видих, лікті назад. Включили м'язи спини. І знову витягнулися так само вдих. Пальці ніг в підлогу, ребра вперед потягнули. Ребра поставили на підлогу і кисті до плечей, видих. І знову витягнулися вдих. Ще розтягнули більше живіт, вперлися ребрами в підлогу і знову кисті до плечей, ноги на підйоми, видих. Тут дихаємо вдих, підборіддя до грудної клітини, видих, шию не затискаємо. І ще вдих. Лопатки зібрані, видих, лікті тягнемо максимально назад. І ще вдих. Важливо, щоб у вас лікті не задиралися. Кисті і лікті на одному рівні. Видих. Ще одне дихання, вдих. М'язи спини активно включили, видих. Молодці. Кисті перед собою. Знову витягнули спину, вдих. Одну руку витягнули і перекатились на бік. Видих. Кисті на пальці. Знову припідняли ребра, просунули нижнє ребро вперед, подалі. Вдих, поклали його на підлогу і підняли ноги, ступні на себе. Видих. Тут дихаємо статика, вдих. Важливо не завалюватися назад, не робити так. Видих. П'ятки, таз, голова, плечі на одній лінії. Вдих. І видих. Нижнє ребро на підлозі обов'язково. І ще вдих. І видих. Опускаємо ноги. Ще дотягнули нижнє ребро, вдих, розтягнули нижній бік. І перекатом знову до центру. Видих. Знову кисті перед собою, витягнулися, вдих. І іншу руку під голову і перекат, видих. На іншу сторону. Знову кисті на пальці, припідняли ребра і витягнулися нижнім ребром вперед, вдих. Поставили його на підлогу і підняли ноги, ступні на себе, видих. Тут дихаємо, вдих.
Видих. Ноги назад не уводимо. Вдих. Пальці ніг в зоні видимості залишаються. Видих. Ще два вдих. Нижній бік розтягуємо, верхній стискаємо. Видих. І ще вдих. Не намагайтеся підняти вищі ноги, намагайтеся стиснути верхній бік. Видих, включити м'язи бокової поверхні. Опускаємо ноги, дотягнули нижнє ребро вперед, вдих. І перекат до центру, видих. Кисті перед собою знову витягнулися, вдих. І опустились, видих. Руки приготували для відтискання, вдих, лікті направили назад. Коліна опустили на підлогу, зібрали сідниці і відтиснулись від підлоги. Видих. Повторюємо, дівчата з колін, хлопці повністю вдих. І вгору видих. І ще вниз вдих. Вгору видих. І ще один вниз вдих. І вгору видих. Коліна на підлогу вдих. І поза дитини, таз на п'ятки. Відпочили, видих. Дихаємо вдих. Витягуємося руками вперед, лоб переставляємо далі, видих, розтягуємо спину. Вдих. Видих. І ще вдих. Ще більше витягуємося, видих. Добре, кисті під плечі, вдих. І піднялись, видих. Руками шагнули вперед, ноги на пальці, вдих. І стрибком ноги на ширину килимка. Видих. Невеличкий присяд, тримаємося руками, відкат на п'ятки, вдих, припіднімаємо носки. І підйом на носки, коліна зігнуті, видих, присяд на носках. Повторюємо динаміка, знову відкат на п'ятки, вдих. І на носки видих. Рівна спина, витягнута спина від тазу до маківки. І знову назад вдих. Вперед видих. Стегна торкаються ребер. І знову назад вдих. І вперед видих. Залишаємося, руки вперед вдих. І знову потягнули лікті назад, кисті до плечей, фіксація, видих. Дихаємо вдих, шия витягнута, підборіддя вниз. Видих. Не заламуємо шию. І ще вдих. Таз, плечі, голова на одній лінії. Видих. Ще одне дихання, вдих.
І видих. Дуже добре. Кисті на підлогу, вдих. І знову відкат на п'ятки, видих. Опускаємо ступні, збираємо ноги разом, долоні на підлогу стрибком. Вдих. І сідаємо, видих. Добре, ноги випрямляємо, вдих. Рівна спина. І метелик, ступні до таза, коліна в сторони. Видих. І знову вперед вдих, спина рівна. Знову метелик, розкриваємо стегна в сторони, силою ніг працюємо, видих, руками відштовхуємося від підлоги і розкриваємо стегна. Вдих і видих. І ще разок динаміка, вдих і видих. Тут дихаємо, вдих. Можна сісти під стіну, а можна просто руки наблизити до таза. Видих і відштовхуватися руками від підлоги. Вдих. Вирівнюємо спину, наскільки виходить. Видих. Розвертаємо ступні в стелю, тобто вгору. І ще вдих. Молодці, дуже добре. Видих. І знову зібрали стегна, вдих. Ноги в широкий кут. Видих. Не більше 90 градусів. Відкат назад, вдих. І вперед зігнули коліна і нахилили таз вперед. Видих. Працюємо від таза. Таз уйшов в задній нахил, вдих. Тобто відкатилися назад, таз завалився назад. І вперед, таз в передній нахил, видих. І ще двічі. Назад вдих. Вперед видих. І ще разок назад вдих. І вперед видих. Добре, витягуємося животом, нижніми ребрами вперед, вдих. Захват за ступні і уйшли від таза вниз, видих. Таз, живіт, голова. Дихаємо тут, вдих. П'ятки виштовхуємо вперед потрошку, видих. І ще вдих. Коли п'ятки виштовхуємо вперед, живіт не піднімаємо. Видих. Ще двічі дихаємо, статика, вдих. Намагаємося розслабитися, видих. І ще одне вдих. І видих.
Дуже добре. Кисті під плечі, піднімаємося вдих. І кисті за тазом, збираємо ступні і коліна разом, видих. Випрямляємо ноги перед собою, вдих. І рівна спина, видих, коліна можна підзігнути. Руки через сторони вгору, вдих. Тут головне витягнути, вирівняти спину. Хват за ступні, зверху, видих. Коліна підзігнуті. Виштовхуємо нижні ребра вперед, вдих, витягуємо спину, кладемо живіт на стегна і придавлюємо торсом ноги вниз. Видих. Знову піднирюємо, витягуємося, вдих. Не поспішайте випрямляти тут ноги. Ми витягуємо спину. І знову вниз, видих. І ще разок. Витягуємося вдих, сідалічними буграми відійшли назад, щоб вони вас не тримали. І знову живіт на стегна, потім грудна клітина, голова, видих. І тут дихаємо, фіксація, вдих. І потрошку п'ятки виштовхуємо вперед, видих, не піднімаючи, не скругляючи спину. І ще вдих. Видих. Ще двічі вдих. І ще витягуємося, видих. Не поспішайте випрямляти ноги, не відривайте живіт від стегон. І ще вдих. Тут ми працюємо переважно зі спиною. Видих. І останнє дихання, вдих. Максимальне витягування, видих. Піднирюємо, піднімаємося вгору, вдих. І торс вертикально, видих. Перехрещуємо гомілки. Сідаємо в зручне положення з рівною спиною, вдих. Кисті на коліна, долонями вгору, видих. Прикриваємо очі, вдих. Видих. Розтягуємо дихання, вдих. Видих. І ще одне вдих. І видих. Піднімаємо руки через сторони вгору, вдих. І намасте перед грудною клітиною, видих. Тут одне дихання, вдих. І видих.
Відкриваємо очі, практика на сьогодні закінчена. Всім дякую, хто долучився. Бажаю вам гарного самопочуття, прекрасного настрою. І буду дуже вдячна, якщо ви будете залишати зворотній зв'язок з приводу наших практик.